Наш город немов веселка. Мій город яскравий дуже, тож заходь у гості, друже. Від землі і до гори знайдеш тут всі кольори. Ось на грядці близ криниці червоніє полуниця, а на дереві високім вишеньки червонобокі. Он на кущику томати, час до кошика збирати. Можна борщ із них зварити і сусідів пригостити. Тут затримайся хвилинку, з'їж оранжеву морквинку, адже люблять дуже діти нею смачно похрумтіти. Чим тебе ще пригостити? Персики, мов з оксамиту, а на стиглі абрикоси прилетіли жовті оси. Колір сонячно яскравий, то черешня золотава, що улітку не з'їмо, в джем солодкий додамо. З гарбуза зварю я кашу на усю родину нашу. Кукурудзяні зернята то для друзів, для курчаток. Ось капуста, огірочки заховались між листочків. З них салат смачний зроблю, зелень дуже я люблю. Кріп додам іще, петрушку. От і жабка-скрикотушка йде у гості на обід. Ну, сусідонько, привіт! Високо блакитні сливи, без драбинки неможливо їх з гілок високих зняти. Будеш нам допомагати? Стиглий синій виноград прикрашатиме мій сад, коли сонечком наллється. Гарний з нього сік вдається. Фіолетовий жупан одягнув пан баклажан. Поруч з ним таку ж капусту посаджу на грядці густо. Взимку білий їм часник, бо хворіти я не звик. Ще квасоля в мене біла, для супів смачних дозріла. Чорні лапки, чорний ніс, я шовковицю приніс, ще й порічок я поїв, і язик мій почорнів. Користь, радість, смакота, і хоч робота нелегка, та люблю я у городі працювати на природі.